Не доходять руки до того, щоб продавати. Не як же ж мені мої знання, мої навички можна застосувати? Боже, чого це вони так на мене там подивились, напевно. Ні, може комусь не подобатись. Ми дорослі люди, то ми вчимося для того, щоби або нам отримати задоволення, або отримати гроші, які в результаті приведуть нас до задоволення. Гроші, результати, можливості приліпають до дій. Я вже стільки всього знаю, грошей нема. Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі Катерини Баришевої. І сьогодні ми поговоримо на таку тему, яка, я впевнена, особливо буде актуальна для тих, хто вчиться, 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 вчиться і ніяк не почне діяти. Сто процентів є такі люди, і до мене часто приходять, каже, я от стільки вже знаю, стільки всього вмію, але щось не доходять руки до того, щоб продавати, не доходять руки, щоб вже нарешті сказати, слухайте, я так класний, такий експерт, приходьте до мене. Відчуття, що незрозуміло, так як же ж мені мої знання, мої навички можна застосувати? Бо в результаті через це я роблю купу хаосних дій, я тако тицяюсь, мицяюсь, ніби доказую, що в мене є знання, а в результаті що? В результаті ніщо, тільки втомилася, а грошей як не було, так і нема. І тут, дивіться, тут треба два важливих моменти розібрати. Перший момент. Людина, коли вчиться і не діє, чому взагалі це відбувається? Людина застрягла в позиції учня. І нічого немає поганого взагалі в позиції учня, тому що я за те, щоб кожна людина, не дивлячись, скільки їй років, все життя вчилася. Тому що світ змінюється, все змінюється, так, або ти вчишся і адаптовуєшся, або все життя проходить просто повз. Але тут момент, якщо людина настільки переконана, що вона така маленька, нещасна, незнаюча, от така ще недо, що їй треба постійно вчитися. І тут питання, чи часом буде людина не в позиції дитини. Тому що якщо вона постійно в собі сумнівається, шукає оцю впевненість в навчанні, ходить, шукає якісь інструменти і не діє, це говорить про те, що людина, да, прямо застрягла в дитячій цій історії, психологічно незріла. І дивіться, про психологічну цю зрілість, незрілість зараз дуже багато взагалі є інформації, про це дуже говорять, але давайте так коротко основні критерії. Що значить бути психологічно зрілим, тобто дорослим? Вміти брати відповідальність, розуміти, що мої емоції, почуття інші, ніж у тої людини, да, в мами, в тата. І так само мама, тато, чоловік, син, кум, брат, всі вони можуть відчувати все, що захочуть. І я можу попіклуватися про себе, я можу нести відповідальність за своє життя, я можу нести відповідальність за свою дитину, якщо вона в мене є. Але при цьому я не беру всі відповідальності світу, я не думаю, боже, чого це вони так на мене там подивились, напевно. Ні, це їхня відповідальність, вони можуть думати все, що їм захочеться в своєму житті, про мене в тому числі. Я можу комусь не подобатись, я можу бути такою людиною, яку не полюблять, наприклад, ці люди. Оце і є психологічна зрілість. Допустити, що я відокремлена, і мої почуття і емоції відокремлені, в мене є свої бажання. Так от, коли людина учиться і в цій позиції провалюється, як в дитячу позицію, та, в Проходить, що напевно я не знаю стільки, скільки треба знати. А хто сказав? А по відношенню до чого ти мало знаєш? А хто оцінив? А хто поставив оцінку? По яким критеріям ти взагалі виміряла, що ти знаєш мало або багато? Єдиний критерій, по якому ти можеш виміряти, знаєш ти мало чи багато, це ти пішла пробувати, пішла повчилася робити борщ, пішла варити борщ, побачила, що в тебе там є якісь глюки. Ти не розумієш, як правильно там бурячок туди порізати і вкинути в кастрюльку. Ти йдеш, доучуєшся цьому інструменту, як правильно варити борщик, саме порізати бурячок і як його вкидати в кастрюльку. Але ж в більшості випадків, що людина робить? Людина от бере кучу всього, кучу різних знань. Їй стало цікаво езотерика, вона пішла в езотерику. Людині стало там цікаво там книжку якусь там читати. Просто Валька сказала, буду читати. Людині стало цікаво, я не знаю, як дописи робити. Вона пішла тако точково щось там вчиться, в кучу воно, якщо зібрати, взагалі такий вінігрет, не ясно, як його застосовувати, як воно практично використовується. Взагалі нічого не ясно. І от людина не може зібрати, да, як оцей пазл-конструктор в своєму житті. Так для чого їй ці знання? Вона їх практично не застосовує, не може взагалі їх використати, бо вони ніби з, ну, куски, знаєте, кусочки. Зібралися варити борщ той самий, але ви купили моркву, купили, наприклад, рис. Думаєте, чого воно як-то не, не зліпається в кучу ніяк, от в смачної якоїсь страви, ну, тобто хотіли ж борщ. Тут ви для себе маєте чітко розуміти, що якщо ви учитесь, бо ви себе знецінюєте, то хто сказав? По яким критеріям ви це виміряли, то, ймовірніше за все, вам треба подивитися на свою дорослість, наскільки ви вмієте брати відповідальність, тому що взяти навіть відповідальність, застосувати ті знання, які у вас є, а не просто як жадіна назбірувати ці знання, надо, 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 надо. Це одна історія. Другий момент, який може бути, досить часто я бачу це в експертів, коли людина багато вчиться, і у неї точно такий самий вінігрет, тому що вона не може на цьому заробляти, не діє, просто збирає. У неї не вистачає точково інструментів, як ці знання можна застосувати для того, щоб продати. Ну давайте говорити чесно, всі ми в більшості випадків, якщо ми дорослі люди, то ми вчимося для того, щоб або нам отримати задоволення, або отримати гроші, які в результаті приведуть нас до задоволення. Якщо ви пішли вчитися тим самим продажам, наприклад, чи там веденню там інстаграмчика, неважливо, то ви ж, напевно, очікуєте, що в результаті вам що? Ви почнете гроші заробляти. Але якщо ви вчилися, а грошей нема, то, напевно, там не вистачає якоїсь складової. І, ймовірніше за все, не вистачає складової ведення власної справи, навички продажі, нерозуміння взагалі психології, як там комунікації, продажі – це дуже важливий інструмент. Тут, дивіться, треба дивитися на дві складові, да, ще раз повторюсь, це ви вчитеся і просто вчитеся, тому що ви дитинка, яка безкінечно думає, що там просто треба всі знання світу в себе забрати. Чи ви вчитеся і не вмієте це застосовувати, тому що вам не доходить, знаєте, до вашого мислення, що, напевно, треба ще якісь інструменти, окрім тих знань, які ви вирішили, що вони на даний момент вас, вам потрібні. І теж це в певній мірі про відсутність відповідальності, тому що виходить так, ви ніби не маєте стратегічного мислення. Ви дивитесь на один-два кроки вперед.
Ви не дивитеся, що а до чого мене приведе те, що я зараз вивчаю? А на яку таку довгу перспективу мені потрібні ці знання? Окей, а якщо я зараз це буду вчити, то через п'ять років куди я прийду завдяки цим знанням? І може виявитись так, що ці знання або те, що ви зараз вивчаєте, воно вам і не потрібне. І може виявитися так, що те, що ви робите, абсолютно без сенсу. Просто бо ви, ну, знаєте, як повелися на якусь маркетингову історію, вам просто класно продали. І знову ж таки, чи ви вчитеся, бо хочете в моменті закрити якісь свої дірки? Да, це ж зараз інфоциганська ця історія. Подихай маткою, да, і завтра в тебе буде мільйон. І людина думає, о, щас піду, бистренько навчуся цьому, і от завтра почну бабло заробляти, бо ж людина в дефіциті. І це теж нездорова історія, коли людина думає, що зараз я от точково щось там підучу, і воно мені в моменті щось там дасть. Тобто людина не думає на довгу перспективу, от взагалі для мого життя взагалом, як це буде виглядати. Воно мені на моє життя відносно моїх цілей, відносно моїх бажань, відносно того, куди я хочу прийти за п'ять-десять років, воно мені взагалі це навчання потрібне. Тобто, коли людина вчиться без кінця і не діє, це мені говорить про те, що у неї є глюк мислення. І неважливо, це глюк мислення сформований тим, що вона маленька дитина, яка думає постійно, що вона якась не така, і ніби чекає якогось одобрення ззовні, що хтось скаже, класно вивчила, сідай п'ять. І, і тоді така, о, то тоді я буду діяти. Чи ця людина просто не розуміє, як пазл цей скласти в кучу і, наприклад, почати реально на цьому заробляти. Можливо, там в цьому вінігреті не вистачає пазлів, які будуть впливати на ріст кількості грошей, наприклад, на командотворення, на вміння організовувати свій час, вміння організовувати взагалі свою справу в цілому і бути керівником, лідером для тих людей. Тобто тут треба дивитися з різних боків, але я впевнена і прям точно скажу, що людина, яка безкінечно вчиться, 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 вчиться і не діє, це людина, яка думає, що в неї дофігіще часу, що життя, воно якесь таке безкінечне, і вона буде жити дуже-дуже-дуже довго. А тому вона може займатися всякою фігньою. Я не кажу, що вчитися погано. Вчитися – це дуже класно. Люди, вчіться обов'язково, тому що це та історія, коли людина може за допомогою навчання перейти з одного рівня життя на інше. Це класна штука. За умови, якщо вона буде діяти. А багато думати і багато вчитися – це не означає, що мати багато грошей. Це не означає мати результати. Тому що гроші приваблює, і взагалі результати в житті приваблюють дії. Гроші, результати, можливості приліпають до дій. От ви щось робите, та? З кожним разом у вас стає все краще і краще, ви практикуєтеся. І на якийсь там раз у вас просто стає прям вау, круто виходить, і це бачать інші люди. Вони кажуть, слухай, я теж так хочу. І ви відточуєте якусь певну навичку. Якщо от ви думаєте, клас, зараз піду на навчання, буду там вчитися, значить, і це саме собою запустить зміни, то цього не буде ніколи. Будь ласка, познімайте ці рожеві окуляри. Зміни відбуваються не від навчання. Зміни відбуваються тоді, коли ви дізналися щось нове, І пішли, його інтегрували в життя своє, тобто попрактикувалися. І більше того скажу, це ж якою, якого рівня наївності треба бути людиною, щоб вірити, що просто навчання без дій може принести хоч якісь результати. Я бачу приклади, коли людина думає, так я ж купила навчання, а що? Що воно саме в голову не вставляється? контрол С, контрол В. Ні, не вставляється. Дійсно, треба, знаєте, як заземлити ті знання. І ще вам скажу таке, коли людина вчиться, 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 в неї ціла голова знань, і вона не робить, це, знаєте, як ті хом'яки, бляха, назбірують, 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 назбірують. І нічого в їхньому житті не буде відбуватися. Такі люди зазвичай кажуть такі фрази. Де я така прокачана, де я така усвідомлена, де я вже стільки всього знаю. Супер! Покажи мені, будь ласка, свої результати. Покажи мені, будь ласка, свої реалізовані бажання, цілі і мрії. І в більшості випадків людина, яка дійсно, ну, прокачала себе в певних питаннях, вона не вип'ячує це назовні, каже, от дивіться, от я змогла, я, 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 я. Вона, у неї просто це як життя, вона просто це живе своє життя, для неї це норма. Це один момент. Другий момент, людині настільки прикро, що вона не досягнула тих цілей, результатів, які вона там, можливо, собі малювала, що єдиний спосіб хоч якось себе задобрити, показати, ну ти ж пройшла такий шлях, якби сказати, ну так я ж вчилася, от в мене ж є, от, знаєте, як довідка, я вчилася, я ж молодець. І це теж в певній мірі, знаєте, як уникнення відповідальності. Тобто, коли людина постійно занурюється і вчиться, вчиться, вчиться без кінця, це певний інструмент, як зняти з себе відповідальність. Ну, ніби я ще ж недостатньо знаю, і мені треба ще просто підучитися. Знову ж таки, має бути цей баланс, коли ви повчилися, зробили, повчились, зробили, і ви тоді ростете. А коли просто сидіти, вчитися, писати конспекти, довго і нудно там усвідомлювати, рефлексію проводити, воно не веде ні до чого. І люди, які безкінечно вчаться, вчаться, вчаться і нічого не роблять, то вони просто живуть в якихось рожевих окулярах. І це одна сторона. І друга сторона, ці люди, які постійно безкінечно вчаться, їм ніби треба якась ззовні доросла особистість, да, як наставник, як мамка, яка буде за ручку вести, яка буде казати, да, дивися, ти ж вчишся, ти щось робиш. Тому що, дивіться, ну давайте чесно, ви вчитеся, навчилися класно, от вмієте сидіти, це, там все дуже зрозуміло. А от як робити нові дії по тому, що ви вивчили, ви не знаєте. І мозок теж, знаєте, заводить вас таку ілюзію, що роби побільше, да, там, конспектів, ти ж не можеш діяти, бо ти не подивилася всі сто п'ятнадцять уроків, не пройшла сто двадцять п'ять якихось занять, там, що там навчань. Так? І ніби оце відкладання, це є спосіб прокрастинації, до речі, коли ви розумієте, що вам діяти треба. Але включається то лінь, то саботаж, то прокрастинація. Це спосіб не брати відповідальність за свої дії. Оце коли ви не берете відповідальність за свої дії, це говорить ще про інше. Ви поняття не маєте, куди ви йдете. Ви взагалі не маєте зеленого розуміння, якою людиною ви хочете стати, які цілі мрії реально ваші. Тому що якби ви знали це, то б ви б кожен раз коригували. І навіть якщо говорити про навчання, ви б постійно би думали, так, а якщо я зараз буду це вчити, як воно мене в довгій перспективі там змінить, куди воно мене приведе? Тому що, знаєте, от основна різниця мислення Багатих людей і бідних. Бідна людина, вона багато вчиться всьому. У неї куча всього. До речі, в таких людей куча хобі, всяка разних, понімаєш, що вона таки не, не вивчає. В неї сто п'ятнадцять навчань одночасно може бути. Проходити навчання, ще ж треба його практикувати. Уже на практикування ресурсу немає, аби хоч подивитися ті уроки. І от людина в такому, знаєте, от в такому хаосі цього навчання, щось вона там постійно прям, да, звісно, це ж скільки часу треба. І це от мислення бідної людини, людини, дитини, ну і дитини фактично теж. Мислення багатої людини. Який мені інструмент знання зараз, конкретно зараз, під ту проблему і задачу, яка в мене зараз є. Багаті люди не вчаться підряд, а вони ставлять собі ціль велику. Відповідно, ту ціль розбивають на підцілі. Ага, і ця ціль малесенька, яку мені треба досягнути там, умовно, за три, чотири, п'ять місяців. Що мені бракує, щоб у мене це було? От яких дій мені не вистачає? І, відповідно, під ті дії, яких інструментів і знань мені не вистачає, вони йдуть, вчаться конкретно цим маленьким інструментом. Вам не треба знати все. Вам треба знати лише те, що в даний момент вам допоможе робити більш якісно ту роботу, яку ви робите. Тобто, якщо конкретно зараз ви бачите, що вам треба, не знаю, навчитися писати дописи круто, навчитися текстам класно, володіти словом, психологічним продажам, просто володіти цим інструментом, будь ласка, підіть і навчіться конкретно цьому. А ви ж йдете вчитеся, ви ж набираєте різних і тут, і сям, і так от киво, голова от така квадратна. Як це все в кучу зліпити? Вінігрет просто. Цікавий спосіб піти від, піти від реальності. Я ж вчусь, і коли так багато оцих знань навчань, що за ними немає сил жити своє життя, реалізовуватися, робити ті дії, які дійсно ведуть до результату. Ну, а давайте, який результат може бути, наприклад, в вашій професії? Це коли ви впізнавана, ви класний експерт, до вас ідуть клієнти і у вас є гроші кінець кінців. Тобто, якщо у вас немає грошей, а ви постійно вчитеся, хм, у мене до вас питання. Ви, напевно, не вчитеся тому, що вам дійсно зараз треба. Тобто вам треба були інструменти би, ті, які би привели вас до результатів, але ви це не робите. Да, і це та історія, коли люди безкінечно ходять, вчаться якимось там духовним практикам, оце, от, знаєте, таке самопізнання. Люди думають, що мені не вистачає просто якоїсь там супермагічної просто вправи, яка там це. Ні, вам треба в більшості випадків, якщо у вас вже є певна експертиза, два моменти. Скоригувати точкове мислення, чого у вас глюк, що ви вчитеся без кінця. І друге, чітко, якісно організувати свою роботу в плані, можливо, продавати навчитись, можливо, вам треба команда і там організувати якісь певні процеси, можливо, вам треба з тайм-менеджментом попрацювати точково. Вам не треба знати все. Вам треба знати тільки те, що буде конкретно вас вести зараз до результату. Давайте я вам порекомендую якісь практичні кроки, щоб ви прямо зараз, поки дивилися це відео, щоб ви вже почали це робити. Перше, подивіться взагалі на своє життя. Чого ви хочете в ньому?
Подивіться трошечки далі, чим на два дні вперед чи на місяць. Подивіться на п'ять років, на десять років вперед. Чого ви там хочете? Тобто хоча б такими загальними мазками накидайте своє життя. Тому що якщо ви не знаєте, куди ви йдете, ви нікуди не прийдете. В розрізі того великого, куди ви хочете прийти за багато років, так? За, там, за п'ять-десять років. І от ви ж там станете якоюсь людиною, правильно? А щоби туди прийти, до цієї людини, до цієї особистості, яка має ті мрії, ті бажання реалізовані, там, можливо, заробляє якусь певну суму, які мені по дорозі треба зібрати навички, вміння. І не братися за все, а братись лише точково за те, що зараз мене на один крок допоможе мені ближче наблизитися до тої мрії. Так от, загальними мазками накинули, накинули, так? Далі беремо розбивку по рокам, ну плюс-мінус, це буде теж загальними мазками. І от у вас вже буде декілька цілей на найближчий рік. Окей, у вас там буде, наприклад, хочу заробляти, улюблений, да? Хочу заробляти сто тисяч мільйонів доларів. Окей, що вам потрібно вміти і знати конкретно по тому питанню, щоб вийти на цю суму? Конкретно по цьому питанню. Що вам конкретно треба вміти і знати? Наприклад, я продаю як боженька в Інстаграмі. Що вам конкретно треба вміти для того, щоб продавати як боженька в Інстаграмі? Що вам конкретно треба зараз? На ту кількість ресурсу, яка у вас є, на ту кількість, не знаю, підписників, з тими грошима, які ви зараз можете вкласти, наприклад, в рекламу. Що вам конкретно треба знати і вміти, і почати це робити. І третій пункт – складіть просто точковий план. Що я повинна робити для того, щоб найближчим часом досягнути от, та, те, що я хочу, куди там я йду. Конкретно, що мені робити. Інколи не треба йти на навчання, інколи треба просто підняти вже свою жопу і почати діяти. Не думати, що є десь якась чарівна пігулка, а просто почати робити. Я вам вже про це розповідала, розповім ще раз. Коли я почала думати про те, щоб завести YouTube канал, я ж думала, що, що мені треба якась супер-пупер ідеальна тинка, мені там треба якась апаратура, мені треба бути якоюсь там супер-пупер, не знати просто. І я відкладала це, тому що я не могла почати, бо я думала, що ж треба ще щось. Але потім якийсь один рандомний момент, я така, ні, стоп, я почну. А по дорозі буду коригувати. І якщо ви подивитесь мої відео, ви побачите, як з кожним новим відео росте і рівень того, як я це роблю, і рівень, як я висловлююся, і рівень моєї впевненості в кадрі. І, ну, взагалі купа речей просто змінюється. Чому? Бо я почала. І точково почала вивчати. А як правильно це зробити в контексті ведення Ютубу? А це як правильно зробити? А як мені, наприклад, це делегувати? А які точкові моменти я можу делегувати? А як я можу покращити картинку? А що мені можна додати? А що краще забрати? А що перестати робити? А що робити? І от оце все в комплексі і робить, та, удосконалює вас по дорозі. Я завжди кажу, що краще почати і зробити просто як-небудь лівою п'яткою, але зробити по дорозі це удосконалювати, ніж сидіти, думати, о Боже, мені треба ідеальний суперплан, мені треба піти повчитися от тоді, от тоді. Ні, почніть зараз як-небудь.
А по дорозі будете удосконалюватися, по дорозі будете точково знову ж добирати ті інструменти, які вам треба. Не все підряд, вам не треба все підряд. Це неможливо просто. І зараз тако сядьте, ще вам така, знаєте, вправа додаткова. Сядьте чесно собі, випишіть на листочок. Це, це особливо стосується тих, хто безкінечно вчиться. А ви випишіть ну, на листочок, скільки ви чого ви знаєте, які навчання, з чого ви попроходили. О, це я вас вітаю, дивіться, непахане поле роботи. Це в тому ви маєте реалізовуватись, вже почати. Робити дії, кроки, тому що ви про це вже знаєте. Але в більшості випадків ви що робите? Ні хріна. Так от, посил вам такий – почати. Посібник для тих, хто довго вчиться і не може почати. Почати. Тому що гроші приліпають до дій. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково поділіться ним своїми друзями, особливо перешліть тій подружці, яка безкінечно вчиться і все одно ниє, що в неї немає грошей. Ну, їй по-любому треба глянути. Поставте лайк десь тут, там лайк, підпишіться і напишіть коментар, тому що за найкращі коментарі я в кінці місяця розіграю п'ятсот гривень. Коротше, вся інформація буде в описі, і якщо ви відчуваєте, що вам треба коригувати своє мислення, ви відчуваєте, що у вас точково якихось інструментів не вистачає, приходьте, я вам допоможу не тільки вчитися, а вже й діяти, тому що я за те, щоб людина отримала інструмент, пішла його використала, не просто його десь там поклала. Тому всім дякую за увагу і до зустрічі. Всім па-па!